Добрий день, мої любі марганчани. Оце побачила в інтернеті фотку, що у нас в Марганці цвіте каштан. І я не повірила і прийшла подивитися. Ви бачите, що робиться? 13 вересня 2022 року. У Марганці цвіте каштан. А кажуть, не буває чудес. Ну це ж чудо із чудес, дивіться. Каштани, які вже поспіли, і рядом цвіти. Оце да. Чудо із чудес. Ви представляєте?